Коротше, прилетіло знов по Києву, прилетіло по всьому.
Путину обеспечили России э, безопасность его нефте, нефтегазовой Так основная вся
А міжконтинентальні ракети вони звездять і звездять, а понту ніякого. Де ракети? Де програма, яку Порошенко вклав мільярди? Де вони? Все розікрали.
Вы, выпайке все российские нефтеперерабатывающие заводы,
Грім два продали. Це міжконтинентальна ракета Грім і Грім два.
уничтожьте российскую нефтеперерабатывающую и газодобывающую отрасль, Россия рухнет.
Не розумію цього.
Это ж понятно, это все прекрасно понимают, война это математика, и в том числе с, с, с россиянами.
Не розумію, що ці зелені витворяють.
То есть в том числе надо э, выжечь российскую э, сделаю все, но еще
Це, це, ну, це ж галіма зрада, галіма, галіма, галіма зрада. Галіма така галіма, що то просто жах, що то просто жах. Галіма зрада, ну, дуже галіма. І прильоти, і жертви, і вбиті, все за цієї зеленої сволоти. А нічого не робите. По нафтопереробним заводам ніхто не б'є вже, нікому не треба, ні Малюку, ні, ні тому, ні другому, нікому, ні Буданову. Бо їх зашугали чи що? То вони мають шугати всіх, а не їх шугати. Не розумію, що там твориться. А вам всім повилазило, ні? Скільки з вас воювало? Що не можна там, блядь, бошки повідбивати? Ні, нікому, ні, нікому не можна взагалі, ні, ні, нікому, ні. ТЦКшники ті нагліють. Ой, по Т Ц К прилетіло, ой, блядь, що по ним всім прилетіло, сука, по тим Т Ц К, блядь, що ті підари всі, блядь, вони на війні мають бути. В Т Ц К мають бути тільки ті, хто воювали, якщо. І Т Ц К не має бути, мають бути воєнком, воєнкомати і все. І воєнкоми, які воювали, які взятки не беруть і нічого не беруть. А не та, як там ті зеленобобіки депутати собі в матраси, блядь, забивають баксами і євреями. А Порошенко на армію. І Залізний фронт на армію. І багато на армію. А зеленобобіки крадуть. Єрмак, це в нього батя кегебіст, він кегебіст. Там нема де клейма ставити.